Іноді здається, що говорити – це завжди добре, що щирість автоматично робить нас ближчими, що відкритість – це зрілість. Ми звикаємо до цієї думки рано, ще до того, як розуміємо, що слова мають наслідки. Іноді ми говоримо не тому, що хочемо поділитися, а тому, що хочемо полегшити напругу, зняти внутрішній тиск, зробити тишу менш гучною. Є моменти, коли щось всередині проситься назовні. І здається, що якщо не сказати, стане важче. Що мовчання – це затримка, а слова – це рух. Але з часом помітно інше. Не кожне сказане слово створює близькість, і не кожна відвертість приносить полегшення. Іноді після розмови стає не легше, а тихіше і трохи вразливіше. З'являється дивне відчуття, наче щось важливе тепер більше не належить повністю тобі. І справа не в тому, що інші люди неправильні, і не в тому, що вони не вміють слухати. Просто є речі, які змінюють форму, коли їх вимовляють. І назад, у первісний стан, вони вже не повертаються. Буває так, поки щось залишається всередині, воно живе тихо, воно не потребує пояснень, не потребує реакції, не потребує відповіді, але варто це озвучити. І з'являється другий рівень. Погляд, інтерпретація, оцінка, навіть якщо вона мовчазна. Іноді достатньо одного короткого «я розумію», щоб зрозуміти, що насправді ніхто нічого не зрозумів. Є відчуття, яке приходить після надто ранньої відвертості, ніби щось було недозрілим, ніби це було ще твоїм процесом, а тепер воно стало спільною територією. І спільна територія завжди трохи інша. Іноді люди діляться планами і раптом відчувають, що мотивація зменшується. Іноді діляться страхом, і раптом страх стає твердішим. Іноді діляться радістю і помічають, що вона втратила інтенсивність, не тому, що інші зіпсували це, а тому, що енергія змінилася. Є речі, які сильні в тиші і слабшають на світлі. І це не про закритість, і не про недовіру. Це про тонку межу між близькістю і втратою внутрішнього простору. Іноді мовчання – це не ізоляція, це форма захисту процесу. Є щось крихке у початкових стадіях, у намірах, у нових думках, у ще не сформованих рішеннях. Вони ще не мають структури, вони ще не мають опори. І будь-який зовнішній коментар, навіть доброзичливий, може змінити їхню траєкторію. З часом стає помітно, не все, що щире, має бути сказаним одразу. І не все, що можна розповісти, варто озвучувати кожному. Є речі, які краще дозрівають у тиші, іноді навіть роками.
Є проста річ, яка з часом стає очевидною. Не все, що можна сказати, потрібно виносити у світ. Не через страх, не через закритість і не через недовіру, а через відповідальність за власний внутрішній простір. Слова – це не просто звук. Вони змінюють структуру реальності. Поки щось не вимовлено, воно гнучке. Після того, як воно озвучене, воно набуває форми. І ця форма вже існує не тільки в тобі. Іноді саме ця різниця стає вирішальною. Є речі, які не потребують свідків. Вони потребують тиші, часу і власної внутрішньої роботи. І сьогодні мова не про великі секрети і не про драматичні історії, а про сім речей, які майже кожен хоча б раз озвучував зарано, і потім відчував легкий зсув, ніби щось стало інакшим. Плани, які ще не зміцніли. Є особливий момент на початку будь-якого задуму. Він дуже тихий. Ще немає результатів, ще немає підтвердження, є тільки внутрішнє рішення. У цей момент план існує як імпульс, як тепла думка, як напрямок. Він крихкий. Іноді з'являється бажання одразу поділитися, наче хочеться закріпити це словами, зробити реальним через чужу присутність. Але є тонка річ. Коли план озвучений, мозок частково сприймає його як виконаний. З'являється відчуття мікрозавершення, наче вже щось зроблено, іноді після цього енергія падає, не різко, ледь помітно. Намір, який був живим, стає темою розмови, а тема розмови – це інша форма. З'являються питання, коментарі, сумніви, поради, навіть якщо вони добрі. План, який тільки формувався, починає адаптуватися до чужої логіки, і іноді він втрачає власну, не тому, що інші заважають, а тому, що внутрішній процес був перерваний. Є плани, які краще мовчки довести до першого кроку, до першої дії, до першого маленького результату, і лише потім дозволити їм звучати. Бо деякі наміри потребують не підтримки, а простору. Іноді після розповіді про новий задум з'являється дивна тиша. Людина киває, каже «класно», і тема закривається, а всередині щось вже не таке, наче імпульс став слабшим, наче напрямок втратив чіткість. Не завжди, але достатньо часто, щоб це помітити. Є речі, які набирають силу в тиші. І є речі, які слабшають від раннього світла.
Свої сумніви в момент слабкості. Є різниця між осмисленим сумнівом і сумнівом у момент втоми. Іноді людина не сумнівається в собі постійно. Просто настає день, коли сил менше, коли ясність нижча, коли внутрішня опора тимчасово хитка. У такі моменти здається правильним усе озвучити. Сказати «мабуть, я не впораюсь». Можливо, це було помилкою. Напевно, я переоцінив себе. І в самій цій фразі ніби є полегшення. Але є один нюанс. Тимчасовий стан, озвучений як остаточна правда, набуває ваги. Те, що було хвилею, стає ярликом. Іноді інша людина приймає ці слова буквально. Навіть якщо ти сам сказав їх утомлено, навіть якщо це був просто вечір. І наступного разу, коли з'явиться впевненість, у просторі вже існує стара фраза «Ти ж казав, що це не твоє. Ти ж сумнівався». І навіть якщо це сказано без злого наміру, структура вже змінена. Є сумніви, які варто прожити до кінця самому, дочекатися ранку, дочекатися відновлення, дочекатися стабільності. Не кожен внутрішній спад потребує свідків. Іноді це просто фаза, і якщо її не фіксувати словами, вона проходить тихо, без сліду. Є речі, які не потрібно приховувати. Але є різниця між поділитися процесом і зафіксувати слабкість як істину. Слова мають властивість залишатися, навіть коли стан вже змінився. Іноді краще повернутися до розмови пізніше, коли всередині з'явиться ясність, не в піку емоції, не в піку втоми, а після. Глибину своїх страхів. Страх – це дуже тонка матерія. Поки він всередині, він рухливий, він змінюється, він адаптується. Іноді він навіть слабшає, коли на нього просто дивишся. Але коли страх озвучений, він набуває структури, він стає історією, і історії мають властивість закріплюватися. Іноді людина розповідає про свій страх, сподіваючись, що це зменшить його. Іноді так і відбувається, але буває й інше. Страх отримує форму через реакцію іншого, через здивування, через тривогу, через надмірну серйозність, і він стає важчим. Є страхи, які краще прожити наодинці до тієї межі, коли вони вже не керують, коли вони вже зрозумілі, коли вони вже втратили первісну силу. І лише тоді, якщо потрібно, можна говорити. Не кожен страх потребує глядача. Деякі з них зникають у тиші, якщо їх не підживлювати словами.
Іноді здається, що мовчання – це закритість. Але буває інакше. Мовчання може бути формою внутрішньої роботи. Не все, що відбувається всередині, потребує негайного озвучення. Іноді найглибші зсуви відбуваються без свідків. Свій наступний крок, якщо він ще не прожитий. Є особливий стан перед рішенням, ніби все вже зрозуміло, ніби напрямок обраний, але ще нічого не зроблено. Це тонкий простір. Він не гучний, він не драматичний, він майже невидимий. У цей момент з'являється спокуса сказати «я вирішив», «я зміню», «я більше не буду». І слова звучать переконливо, навіть для себе. Але поки крок не зроблений, рішення ще пластичне, воно ще проходить внутрішню перевірку, ще шукає опору. Іноді озвучене рішення створює ілюзію завершення. Наче вже щось сталося, але після розмови повертатися до дії складніше. Бо тепер з'являється тиск відповідності, і якщо рух не відбувається одразу, внутрішній імпульс починає розмиватися. Не через лінь, не через слабкість, а через передчасну фіксацію. Є рішення, які краще перевірити тишею, прожити кілька днів, побачити, чи залишаються вони стабільними, і лише після цього дозволити їм звучати. Бо іноді справжнє рішення не потребує оголошення. Воно просто змінює поведінку. Буває так. Людина багато говорить про зміни, але нічого не змінюється, і це створює внутрішній зсув, наче слова поступово втрачають вагу. Іноді мовчазний крок сильніший за гучну декларацію. Не тому, що тиша благородніша, а тому, що вона точніша. Чужі слабкості, які вам довірили, є особливий вид інформації. Вона не ваша, але вона стала вам відома. Іноді це сказано випадково, іноді в довірі, іноді в момент вразливості. І здається, що передати це далі нічого страшного. Без деталей, без імен, просто як історію. Але є одна річ. Коли людина відкриває свою слабкість, вона передає не тільки факт, вона передає довіру. І навіть якщо вона ніколи не дізнається, що це було озвучено ще комусь, структура всередині вас уже змінена. З'являється відчуття розмитої межі. І це тонко відчувається в майбутньому. Довіра – це не гучний контракт. Це тиха стабільність, і вона руйнується не різко, а майже непомітно. Є речі, які не належать нам для повторення. Навіть якщо ніхто не перевірить. Іноді мовчання – це форма поваги. Не до правил, а до крихкості іншої людини.
Буває, що люди діляться чужими історіями, щоб заповнити паузу, щоб підтримати розмову, щоб створити відчуття близькості. Але близькість, побудована на чужій вразливості, завжди нестійка, вона не має опори, і це відчувається. Свої глибокі образи, поки вони ще не осмислені. Є момент після конфлікту. Слова вже сказані, тиша вже настала, зовні все ніби закінчилось. А всередині ще ні. Іноді з'являється сильне бажання одразу поділитися цим із кимось іншим, розповісти деталі, передати інтонації, пояснити, хто був правий. І в цьому є логіка. Коли боляче, хочеться підтримки, але є тонка межа. Поки образа не прожита, вона нестабільна, вона рухається, змінює форму, іноді вже через день стає меншою. Але якщо її озвучити в піку, вона застигає, вона стає історією. І ця історія починає жити окремо. Іноді вже через тиждень ти дивишся на ситуацію інакше. Бачиш свою частину, бачиш контекст, бачиш нюанси, але десь уже існує стара версія подій. І навіть якщо ти сам змінився, історія залишилась незмінною. Є образи, які краще дочекатися, поки вони втратять гостроту, поки з'явиться дистанція. Бо іноді те, що здається глибокою раною, виявляється просто моментом втоми, і якщо не закріплювати його словами, він проходить майже без сліду. Буває так. Людина довго розповідає про конфлікт, отримує підтримку, отримує підтвердження, що вона права, і в цей момент з'являється відчуття сили. Але іноді ця сила зовнішня, і коли внутрішній процес завершиться, потрібно буде знову переглянути свою позицію. І це складніше, якщо історія вже має свідків. Не кожна емоція повинна одразу стати наративом. Деякі з них потребують тиші, щоб трансформуватися. Свою внутрішню трансформацію, поки вона не стала стабільною, є зміни, які відбуваються тихо, без оголошення, без гучних заяв, без зовнішніх маркерів. Просто одного дня ти реагуєш інакше, одного дня не вступаєш у старий сценарій, одного дня не доводиш. Це майже непомітно. Іноді з'являється бажання одразу сказати «я змінився, я більше так не роблю, я тепер інший», і в цьому немає нічого поганого. Але поки зміна не перевірена часом, вона крихка. Вона проходить адаптацію, вона шукає стабільність, і якщо оголосити її зарано, з'являється новий тиск.
Тепер потрібно відповідати новій версії себе, і якщо трапиться зрив, з'явиться відчуття падіння. Не тому, що зміни не було, а тому, що вона ще не встигла закріпитися. Є трансформації, які краще дозволити бути непомітними. Вони не потребують визнання, вони не потребують підтвердження, вони просто змінюють ритм життя. І лише через час стає очевидно, щось стало іншим. Без оголошення, без декларації, без аудиторії. Якщо подивитися на ці сім речей разом, можна помітити спільну вісь. Не все цінне потребує озвучення. Не все важливе потребує свідків. Іноді мовчання – це не закритість, це збереження структури. План потребує простору. Сумнів потребує ранку. Страх потребує внутрішньої роботи. Рішення потребує дії. Чужа слабкість потребує поваги. Образа потребує дистанції. Трансформація потребує часу. І майже в кожному випадку слова можуть змінити траєкторію. Не завжди на гірше, але й не завжди на краще. Іноді достатньо просто дочекатися. Ці речі рідко виглядають як великі події. Вони майже завжди з'являються в побуті. У коротких розмовах, у переписках, у вечірніх паузах. Наприклад, хтось питає «Ну що, як справи?» І всередині є вибір. Можна відповісти повністю, з деталями, з внутрішніми процесами, а можна відповісти коротко і залишити щось при собі. Іноді здається, що другий варіант – це дистанція. Але буває інакше – це просто межа. Є ще інший момент, коли з'являється нова ідея. Вона тільки народилася, вона ще не перевірена, і рука вже тягнеться написати комусь повідомлення, поділитися, отримати реакцію. Але якщо зробити паузу, не на день, хоча б на годину, ідея починає або міцнішати, або зникати, і обидва варіанти чесні. Іноді мовчання допомагає відфільтрувати випадкове. Буває ще простіше. Конфлікт, коротка напруга, незручна фраза, і вже з'являється імпульс переслати це комусь третьому, пояснити, підтвердити свою позицію. Але якщо не робити цього одразу, через кілька годин структура змінюється, з'являється більше об'єму, більше нюансів, більше спокою. І те, що здавалося важливим для озвучення, втрачає гостроту. Є ще тонший рівень, коли всередині відбувається зміна, і хочеться, щоб хтось це помітив. Не обов'язково словами, просто зафіксував. Але глибокі зміни часто проходять без свідків, і лише через місяці стає видно, що реакції стали тихішими, що відповіді стали коротшими, що паузи стали довшими, і ніхто не чув оголошення. Просто щось стало інакше.
Є поширена думка, що відкритість – це завжди сила, і в багатьох випадках це правда. Але є різниця між зрілою відкритістю і передчасним виносом процесу назовні. Відкритість працює, коли внутрішній стан уже стабільний, коли слова не руйнують структуру, коли процес завершений, коли рішення прожите. Тоді вони не крихкі, тоді вони не залежать від реакції, тоді вони просто факт. Іноді можна помітити цікаву річ. Чим менше людина говорить про свої глибокі процеси, тим більш цілісною вона здається. Не закритою, не холодною, а зібраною. Наче внутрішня система має кордони. І ці кордони не жорсткі, вони просто усвідомлені. Ранок. Нова думка, новий намір. І замість того, щоб одразу перетворити його на розмову, він перетворюється на дію. Маленьку, майже непомітну. І через кілька тижнів результат вже існує. Без анонсів, без декларацій, без обговорень. І коли про це все ж заходить мова, слова вже не крихкі, вони спокійні, бо за ними стоїть досвід. Можливо, справа не в тому, щоб мовчати більше, і не в тому, щоб говорити менше. Можливо, справа в іншому, у розпізнаванні моменту. Є мить перед словами, дуже коротка, майже непомітна. У цій миті ще нічого не сказано, ще нічого не зафіксовано, ще нічого не змінено. Іноді достатньо просто залишитися там на секунду довше, без поспіху, без потреби одразу пояснити. Буває так, що мовчання не створює напруги, воно створює простір. Простір, у якому намір міцнішає, у якому страх слабшає, у якому образа стихає сама. Іноді в цій паузі щось природно змінюється. Не через контроль, не через стримування, а через час. Є речі, які справді потрібно сказати, і вони звучать інакше, вони не метушаться, вони не шукають підтвердження, вони не намагаються довести, вони просто виходять, коли вже мають форму. І тоді слова не забирають силу, вони її відображають. Можливо, зрілість – це не про те, щоб приховувати, і не про те, щоб відкривати все, а про те, щоб відчувати, де закінчується процес і де починається розмова. Іноді те, що залишилось у тиші, продовжує рости. Без аудиторії, без реакції, без оцінки. І лише через час стає видно, що мовчання було не відсутністю, а збереженням. Є дивна річ. Коли щось важливе не озвучене, воно не зникає. Воно просто належить повністю тобі, і в цьому є спокій. Не демонстративний, не гучний, тихий. І цього іноді достатньо.